Ще раз нагадаємо, що ви слухаєте програму «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі ми будемо говорити про одну важливу культурну подію.
Я одразу зауважу, що можна подумати, що ось наша гостя прийшла до нас в нашу студію, але це не гостя, це наша Настя.
Так, але це наша Настя.
Це не гостя, це наша Настя, це наша чудова колега Анастасія Купрієць, наша випускова редакторка і співведуча. Сьогодні вона зараз буде дуже важливу місію виконувати.
Тлумачити. Так, 20, 21, 22, 23 та 25 лютого в драматичному театрі Варшави покажуть виставу провідної польської режисерки за п'єсою Адама Міцкевича «Дзяди», в якій грають актори Івано-Франківського драматичного театру.
Всім доброго ранку.
«Дзяди», просто нагадаю, це поетична драма польського поета Адама Міцкевича. Це один з найбільших творів як польського, так і європейського романтизму. Міцкевич присвятив свою поему людям, які боролися за свободу Польщі під час повстання 1830-х років, і особливо тим, кого російський цар тоді вигнав до Сибіру. Ще у 1901 році в Краківському театрі «Міський» відбулася вистава «Дзяди» у постановці Станіслава Виспянського. Ну, а от після захоплення Польщі комуністами нова влада не підтримувала цю виставу і, можна сказати, вона її взагалі заборонила. У 2022 році драма «Дзяди» вийшла друком українською мовою у перекладі Віктора Гуменюка. Ну от зараз, Олексію, ми з тобою маємо чудову нагоду розпитати про сучасну інтерпретацію легендарного твору саму режисерку Майя Клечевська з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку і дякуємо, що до нас сьогодні доєдналися.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Одразу, пані Майо, хочеться запитати про те, що от ви не раз казали, що «Дзяди» – це найбільш антиросійський такий драматичний твір польської літератури. Скажіть, будь ласка, чому саме, на вашу думку, це так?
На wszelki wypadek też przetłumaczę pani.
Ja to rozumiem, ja rozumiem.
A, добре, to super.
<laughs> Супер.
<laughs> Kiedy Mickiewicz pisał Dziady, Polska nie istniała, była pod zaborami i to jest najbardziej polski dramat o tym, że siła narodu jest w literaturze, nawet kiedy ten naród jest rozbity, kiedy państwa nie ma, to jest język, który tworzy ten naród.
Коли Адам Міцкевич писав «Дзяди», то Польщі не було на мапі світу, Польща була поділена, і, власне, цей твір є таким нагадуванням того, що навіть коли немає держави, то сила народу є, вона є в літературі, вона є в мові.
Dlatego też Mickiewicz ma taką energię i Dziady mają taką energię, bo on, myślę, że wierzył, że dzięki słowu i że dzięki sile poezji ten naród będzie istniał dalej i będziemy mieć z powrotem państwo.
І тому, власне, таку енергію має цей твір Міцкевича, тому що автор вірив, що поезія, сила слова допоможе тому, щоб цей народ існував в майбутньому.
I udało się.
І вдалося.
Ну і це добре.
Пані Майя, багатьох, я знаю, театральних діячів в Польщі здивувало ваше рішення поставити цю виставу саме з українськими акторами. Чому ви обрали Івано-Франківський драмтеатр?
Iwano-Frankiwski Dramteatr był dla mnie ważny, dlatego że współpracowałam wcześniej z Romanem Łuckim, który zagrał Hamleta w Poznaniu jeszcze przed pełnoskalową wojną. I już wtedy Rostisław Dzierżypilski zaprosił mnie do współpracy w Iwano-Frankiwsku. Potem wybuchła wojna i potem ponowili zaproszenie i powiedzieli po prostu przyjedź, nieważne czy jest wojna, czy nie ma wojny, po prostu trzeba robić teatr. No i ja pojechałam.
Власне, співпраця почалася ще з Романом Луцьким, саме тому пані Майя Клечевська вибрала співпрацювати з Івано-Франківським драматичним театром, бо вона співпрацювала з цим режисером. Він грав Гамлета в Познані ще до повномасштабної війни. Потім пані Маю запросили, власне, також виступати в цьому театрі у Франківську, проте повномасштабне вторгнення цьому дещо перешкодило. Все ж її запрошували й надалі, і вирішила пані Майя все ж таки, попри війну, взяти участь.
А от репетиції, вони тривали в Україні, і з вами працювала польська ціла команда, цілий зеспол, хореографи, сценографи, художники по костюмах з Польщі. Як працювалося всій команді в умовах війни в Україні, в умовах повітряних тривог?
No najpierw to był szok z powodu syren, oczywiście, z powodu tego, że nie mogli najpierw spać w nocy, ale to są bardzo indywidualne reakcje. Najpierw jest stres, ale potem ten stres mija i w moment, kiedy można tworzyć teatr, człowiek jest na tych próbach wolny, tworzy, decyduje o tym, jak będzie wyglądał jego dzień. I wydaje mi się, że to, co zrozumieliśmy dzięki pracy w Ukrainie, to jest to, że właśnie teatr daje godność człowiekowi i jakiś spokój wewnętrzny, który można odzyskać w ramach świata przedstawionego.
Спершу, звісно, це було шоком, ці сирени, не можна було спати вночі, звісно, що був великий стрес. Але стрес минає, і потім вже, коли люди мають репетиції, починають творити театр, вони відчувають таку певну свободу вирішувати, який вигляд буде мати їхній день. І те, що навчило команду робота в Україні, це те, що театр дає таку певну гідність, відчуття гідності себе і також певну свободу у цьому світі.
Пані Майя, просто цікаво, а скільки тривав репетиційний період? Скільки ви були в Україні з польською командою?
Wydaje mi się, z tego co pamiętam, około 2 miesięcy pracowaliśmy, ale też ta decyzja, żeby cała komanda pojechała, że to był taki gest i solidarności z Ukrainą, ale też walki z Rosją, że to był nasz front.
Угу.
My nie umiemy walczyć bronią, ale możemy walczyć sztuką.
Близько 2 місяців тривали репетиції. Загалом ця ідея, щоб поїхала вся команда, це був такий прояв солідарності. Власне, не можемо боротися так зброєю, але можемо якось культурно допомогти, і, власне, саме тому таке рішення було.
Ви неодноразово показували цю виставу вже в Україні. Я знаю, що були спектаклі в Києві. А от у грудні минулого року «Дзяди» були на міжнародному фестивалі «Боска комедія» у Кракові. Я просто розкажу нашим слухачам, що цей фестиваль вважається чи не найважливішою такою театральною подією Польщі. Також ви показували цю виставу у Шекспірівському театрі в Гданську. Скажіть, будь ласка, який відгук ви почули саме від польського глядача?
Rozumiem. Polski widz bardzo silnie reaguje na ten spektakl, bo to jest tekst bardzo ważny dla Polaków. Każdy go zna, wszyscy czytają ten tekst w szkole podstawowej, potem średniej, więc on jest w takim krwioobiegu, czy w DNA po prostu polskiego widza. I myślę, że ten dzięki Mickiewiczowi tworzy się pomost empatii. I ten widz bardzo, bardzo silnie reaguje na ten spektakl.
Власне так, польські глядачі дуже сильно реагують на цю виставу, тому що цей твір «Дзяди» читають в польських школах, у середній школі, потім старшій, тож можна сказати, що цей текст, він є в ДНК поляків. І саме тому, власне, створюється теж такий емпатичний місток, коли польські глядачі переглядають цю виставу.
Хотілося б запитати про культуру і санкції. Коли повномасштабна війна лише почалася, росіянам спершу починали відмовляти в участі в різних культурних масштабних фестивалях, заходах. Цього року російського актора номінували на «Оскар» за фільм, який розповідає про росіян. Як ви бачите, пані Майя, що змінилося в культурному світі від початку війни і чому участь росіян сьогодні стає можливою?
Ja jestem za bardzo radykalnymi sankcjami dotyczącymi kultury. Po inwazji Rosji na Ukrainę uważam, że artyści rosyjscy, kultura rosyjska nie powinna być obecna w świecie.
Пані Майя каже, що вона дуже радикально за те, щоб санкції певні накладати на російську культуру. Російські артисти не мають бути присутніми в мистецькому просторі, тому що Росія веде війну.
Ви говорите, пані Майя, що ваша вистава, вона створена для європейського глядача, котрий стежить за війною в серці Європи в прямому ефірі та ще не визначився за 3 роки зі своєю роллю у війні Росії проти України або вже навіть втомився. Знаєте, за останні 3 роки ми бачили дуже багато фільмів, вистав про цю війну, виходить дуже багато книг. Тобто культура України, Польщі, Європи, вона не залишається осторонь цієї теми, але війна триває. А події і заяви політиків ось в останні тижні, в останні дні не дає приводів для оптимізму. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки великим є вплив культури та культурних діячів на те, що відбувається зараз?
Wydaje mi się, że wpływ kultury jest bardzo ważny. <clears throat> Dlatego Rosji zależy na tym, żeby, nie wiem, Netrebko czy inni artyści byli obecni na scenach europejskich i światowych. Oni nie chcą tracić swojej pozycji i znaczenia, którą daje im kultura. Ale myślę, wydaje, że przez te 3 lata wojny zrozumieliśmy, że kultura Europy nie jest zależna od Rosji, że Ukraina ma niezwykle bogatą kulturę i że ten pomost, który tworzy się między artystami z Ukrainy i artystami z innych części Europy, jest taką silną bazą do takiego dialogu w ramach Unii Europejskiej i do tworzenia przyszłości bez Rosji.
Вплив культури, звісно, дуже вагомий і, напевно, саме тому Росія так вболіває за те, щоб її артисти залишалися на світових сценах, бо вони не хочуть втрачати своїх позицій, які їм дає культура. Проте за ці 3 роки повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що культура Європи не залежить від російської, що Україна має свою самобутню чудову культуру і, власне, налагоджування цих містків між культурою України та європейською культурою допоможе збудувати майбутнє без Росії.
У Варшаві виставу «Дзяди» покажуть в ті дні, коли українці і весь світ згадує початок війни. Я хочу сказати нашим слухачам, що усі квитки на усі 4 дні показів продані. Мені вчора просто дивом вдалося вхопити, мабуть, останній квиточок на 25 лютого. Пані Майя, чи заплановані у вас цьогоріч покази «Дзядів» на інших європейських сценах? Мені хочеться, щоб вашу виставу побачили в Лондоні, в Парижі. Чи будуть такі покази?
Mam nadzieję, że tak, ale nie mamy konkretnych planów. Ja bardzo chciałam, żeby widz europejski to zobaczył, dlatego że cała druga część spektaklu jest taką krytyką Europy, że dzięki środkom finansowym Rosjanie dalej są obecni na ważnych festiwalach. I to jest to pytanie, co my wybieramy, czy wybieramy demokrację i wolność, czy pieniądze. Chciałabym to pytanie zadać Europejczykom.
Так, насправді, пані Майя сподівається, що будуть і на інших сценах показувати цю виставу «Дзяди», проте наразі немає якихось конкретних планів. Все ж таки важливо, щоб європейці побачили цю виставу, бо друга її частина є критикою Європи, яка так чи інакше фінансувала культуру Росії, і зараз бачимо, що й російські артисти присутні на світових сценах. І варто поставити питання, що нам важливіше – свобода чи гроші?
Dziękujemy bardzo, пані Майя. І ми бажаємо вам вдалих прем'єр європейських
Європейських
<laughs> Dziękuję.
і взагалі творчої наснаги. І дякуємо вам за допомогу вашу.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Так само дякуємо і милого дня. Нагадаю, гостею студії Польського радіо для України була Майя Клечевська. Це відома польська режисерка, авторка постановки вистави «Дзяди» за легендарним твором Адама Міцкевича. Ця вистава у виконанні українських акторів з величезним успіхом проходить на польських сценах і українських також.
І українських сценах. І 21, 22, 23 і 25 лютого цю виставу покажуть у Варшаві у Театру драматичному.